Звичайно, що це видно. Так, о, але такого, як було після вчора, я такого ніколи в житті ще не бачив. Такого я не бачив ще ніколи. Дуже важко навіть слово підібрати до того безпреділа, що було. Візьміть зараз десять тренерів, посадіть. І нехай вони скажуть свою думку. Не полуфразами, знаєте, якимись там полумігами, а реально скажуть, що це була ігра на контору. Це все. Один футболіст запитався там, ну, в тренера по воротарях, каже, а що їм за це буде? На що йому відповіли, що не буде їм за це нічого. То, що ми говоримо, там, закони приймаємо, куди це, для кого це, я, я чесно кажучи, досі не можу зрозуміти, що з тими хлопцями робить, в що вони пере-, перетворюються, в що перетворюється взагалі цей футбол. У мене було бажання команду звести з поля. Я просто не знаю, що би там було, які би були наслідки, але я думаю, було б, може, краще навіть, ніж то, що ми побачили. На сьогоднішній день то, що відбувається в U дев'ятнадцять, в U двадцять один, ми маємо розвивати тих футболістів, щоб вони росли, щоб вони прогресували. Розумієте, дуже важко сказати, куди вони всі влізли і чим це їм взагалі загрожує. Вони просто інструмент в чиїхось руках, розумієте? І все. А, ну, але їх туди ніхто не затягував. Вони самі вибрали рішення, вони дорослі люди. Для чого? Що ми граємо? Як цей вид спорту називається, скажіть? Як називається цей вид спорту? Ну, хіба що. Хіба що. Не бачу я необхідності проводити такі чемпіонати. Ні U дев'ятнадцять, ні U двадцять один.